Ми знаходимося на території господарського двору фермерського господарства Напорівського. Тут ми бачимо дуже велику кількість об'єктів, об'єктів нерухомості, сільськогосподарської техніки. На сьогоднішній день практично вся інфраструктура нашого підприємства відновлена. Ви бачите повністю відремонтовану техніку і практично відремонтовані об'єкти нерухомості. У двадцять другому році ми розмінували всі поля і господарство повноцінно почало функціонувати. До Другої світової війни на території села Лукашівки знаходилося два населених пункти. Одне село Лукашівка, інше село Напорівка. Саме на території, де знаходиться наше підприємство, населений пункт мав назву Напорівка. Щоб підкреслити історичні коріння того поселення, де ми зараз знаходимося, в дві тисячі п'ятому році мною і моєю дружиною було прийнято рішення назвати наше новостворене фермерське господарство Ф Г Напорівське. На протязі цих майже двадцяти років воно динамічно розвивалося. Господарство було засновано на базі двох паїв, тобто спочатку у нас було шість гектарів двадцять дві сотки землі, потім воно збільшувалося, збільшувалося і у передвоєнний період мало близько півтори тисячі гектарів землі, триста шістнадцять голів великої рогатої худоби, повний набір техніки. Тобто господарство могло самодостатньо функціонувати і розвиватися, виплачувати зарплати, премії і впевнено рухатися вперед. Зараз ви бачите навіс із сільськогосподарською технікою. Вона обережно розташована, вона загнана під навіс і чекає свого виходу в поле. Звичайно, вся ця техніка, яка, яку ви бачите зараз на сьогоднішньому етапі, вона вся була під час, під час військової окупації. В самий перший день, коли почалися військові дії, я дав команду розсередити техніку по всьому господарському двору, щоб уникнути масового знищення техніки. Я не хочу повертатися до тих подій, які відбувалися наприкінці лютого, на початку березня на території нашого населеного пункту, на території нашого сільськогосподарського підприємства. Але хочу сказати, що господарство, територія, будівлі, техніка, тварини були понівечені, покалічені московськими нелюдами.
От за моєю спиною знаходиться зерносушильний комплекс, який був збудований і запущений в роботу перед самою війною, тобто це кінець двадцять першого, початок двадцять другого року. На превеликий жаль, ці здобутки були понівечені московські, московською ордою. На найвищій точці на Норії тут височив наш державний прапор, який був по звірячому розстріляний із танка трьома, трьома пострілами. На сьогоднішній день він повністю відновлений і е, може функціонувати. Однією з основних галузей виробничої сфери діяльності нашого підприємства є тваринництво. Тваринництво молочного напрямку. Ось ви за моєю спиною бачите наших годувальниць, наших корівок, от, е, які були жорстко розстріляні е, рашистами в період окупації. Певну частину стада зберегли після окупації і зараз займаємося відновленням цього поголів'я для того, щоб вийти на довоєнні моменти. Коли ми під, зробили підбиття нанесеної шкоди, було оцінено збитки нашого підприємства в сорок два з лишком мільйони гривень. Збитки були колосальні, плюс територія була замінована і роботи було дуже-дуже багато. Я сумнівався, чи зможемо ми просто-напросто функціонувати. Але потрошку-потрошку ми е, стали відновлюватися, хоча було дуже-дуже важко. Ми відновлюємося і не тільки відновлюємось, ми відновлюємося з покращенням. Ви бачите, як проходить загрузка нового врожаю і відправка в порти Великої Одеси для реалізації нашого, нашої пшениці за кордон. Ми вже після завершення військових дій створили, ну, побудували і запустили в дію пелетний завод. Що це дає нашому підприємству? Це дає нашому підприємству змогу колосально економити на енергоносіях. Сировиною для пелети є відходи рослинницької продукції, відходи е, пшениці, відходи вівса, а також відходи деревини. Перше – це згуртованість наших людей. Перше – це колектив. Був колектив, були люди, були люди віддані своїй праці. Я пам'ятаю ті моменти, коли були шалені обстріли, коли летіли десятки ракет, а люди йшли <clears throat> поряд корів, тому що це треба було робити. Багато факторів впливало на нашу стійкість. Також один із факторів – це ненависть до нашого ворога. Ми українці, тому ми змогли вистояти. Це не тільки приклад нашого, нашої Лукашівки, не тільки приклад Напорівського, але я думаю, це приклад десятків, десятків, а можливо і сотень таких самих колективів, таких самих населених пунктів і таких самих історій.